29 квітня 1992 року саме тут, на стадіоні «Авангард» в Ужгороді, відбувся перший товариський матч між збірними футболу Угорщини та України. Ця гра була першою в історії української збірної від початку проголошення незалежності України. Спочатку матч було заплановано на 22 квітня 1992 року, а місцем проведення був республіканський стадіон у Києві. Однак через те, що збірна футболу України не могла оплатити переліт суперників до Києва, Федерація футболу Угорщини погодилася, що їхня футбольна команда приїде власним автобусом до найближчого від кордону міста. Таким чином, датою проведення було 29 квітня 1992 року, а місцем проведення став стадіон «Авангард» в Ужгороді.
Таким чином команда увійде в історію міжнародного футболу.
П'ятий номер Сергій Третяк, Чорноморець, Одеса.
На матч було заявлено 20 українських футболістів. Серед них і Іван Гецко, котрий забив перший гол в історії української збірної.
Lehet. Getkó. De nagy gól a végére. 92. Perc.
У нас була проста збірна зібрана Прокопенко, без зборів, без нічого. Зібралися, що саме, що краще було на той момент. Много гравців було з команди Чорноморець. Ми робили перші шаги тільки до той момент. І результат, як кажуть, сильно не грав велику роль, але цей поєдинок відбувся якраз там, де я колись починав грати в футбол свій, то в Ужгороді, в мене на моїй рідній землі, де я виріс, де я робив перші шаги в великому футболі. То було дуже приємно, що якраз в той момент мені вдалося не просто грати проти збірної Венгрії, а ще й забити той м'яч, який став потім роковим для мене і зробив мені велику шану.
На матчі тоді було 13 тисяч глядачів. Завершилася гра рахунком 1-3. Перемогла команда Угорщини. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.